Серединка на половинку так не діє. Якщо ви дійсно хочете подбати про очистку власного організму, варто дотримуватися чітких послідовних кроків, які будуть включати в себе комплексну детоксикацію організму, антипаразитарний догляд теж комплексної дії і так само глибоку надійну очистку кишківника. Для цього вже існують готові комплексні рішення, які дозволяють виконувати все в правильній послідовності і досягати максимального ефекту в найкоротший час. Це рішення на натуральній основі, які не завдають шкоди і не створюють додаткову інтоксикацію, вбиваючи всередині все живе. Це рішення, які дозволяють створити правильне середовище всередині організму, яке природним способом унеможливить потрапляння різного роду патогенів і їх розвитку всередині нашого тіла. Кому такі рішення є актуальні, звертайтесь в особистий